Але прекрасний краєвид. Це просто можна тут стояти цілими днями, тільки якби було так багато вільного часу, то я дійсно би проводив ще більше навіть часу і просто би спостерігав за природою, спостерігав за цим прекрасним краєвидом. Доброго всім дня! Мене звати Канадський Марк, і я сьогодні для вас підготував дуже серйозні новини і буду чекати, особливо в коментарях, дуже вашу думку про це все. Що ви думаєте, чому все так відбувається і чому така різка зміна до українських біженців в Німеччині? Залишіть цьому відео вподобайку, якщо ви підтримуєте україномовний контент, та не забудьте підписатися на канал, щоб ви в майбутньому не пропускали цікавих та нових відеороликів, особливо інформативних відеороликів. Українським біженцям справді зараз не солодко в Європі. Знаєте, більшості українців вибрало Європу із-за того, що в Європі більше допомагали українським біженцям, ніж в Канаді та Сполученим Штатам Америки. Там ближче до України, там дуже багато було різних соцвиплат, різних програм, програм підтримки, допомагали житлом, допомагали з роботами. І це справді класно і круто, і це дуже допомогло багатьом людям. І не можна е, дивуватися, чому українці все ж таки більшості з них залишилися та вибрали Європу. Але зараз ситуація починає вже мінятися. Вже одна, друга, третя європейська країна зміняє правила, починають скорочувати соцвиплати, вже немає такої абсолютної підтримки, яка була на початку. І тепер, якщо українські біженці хочуть залишитися, то вже їм треба буде працювати абсолютно над собою і самим, щоб залишитися в країні, в якій вони перебувають. І це створює дуже багато хвилювання серед українців. Багато з українців жаліють, що вони не поїхали в Канаду. Деякі українці ще мають можливість, їдуть в Канаду. Розумієте, шукають інші можливості для того, щоб мати можливість принаймні нормально жити і не переживати за те, що їх виженуть чи зроблять так, що вони просто не зможуть себе утримувати в тій країні зараз, в якій вони перебувають. Зараз я вам прочитаю цю жорстоку новину, яка може змінити і змінить багато чого для українців в Німеччині. І ваша думка дуже буде важлива, повірте, тому що люди будуть читати це. Багато українців читають, і багато вас дивиться мене з Німеччини. Я хочу, щоб ви, хто дивиться мене з Німеччини, написали і допомогли нашим співвітчизникам і трошки їх заспокоїли. Тому що панікувати в будь-якій ситуації не варто, але варто знати про любу інформацію, яка є важлива для українських біженців прямо зараз. Сьогодні зранку багато дуже українців почало знову мені писати і запитувати: Канадський Марк, чи можна потрапити ще в Канаду? Канадський Марк, скажи, чи ще варто їхати в Канаду? Канадський Марк, що нам робити, ти порекомендуєш? І так далі. Знаєте, чому це люди почали писати? Особливо люди з Німеччини, яким от зараз після цих змін дійсно можуть урізати конкретно їхні соцвиплати. І вже багато е, українців навіть покинуло Німеччину, бо не змогли там прижитися. І це створює багато незручностей для українських біженців, і, звісно, люди переживають. Отже, Німеччина вводить жорсткі правила для біженців з України. Німеччина всерйоз взялася за працевлаштування біженців. З першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року біженцям у Еф Ер Ен знижуватимуть розмір допомоги на тридцять відсотків протягом трьох місяців, якщо вони відхилять розумну пропозицію щодо працевлаштування. Про це повіда-, повідомляє ен те ве із посиланням на джерела в уряді країни. При цьому вважатиметься нормою, якщо дорога на запропоновану роботу і назад займає до трьох годин на день. Крім того, тому, хто пропустить призначений прийом у центрі зайнятості, загрожу-, загрожуватиме тридцять відсотків скорочення соцвиплат на один місяць. Зміни ініціював міністр праці Хубертус Хайл. Заходи спрямовані на те, щоб отримувачі грошової допомоги виходили на роботу. Для тих, хто після отримання влаштування на роботу та пропрацював щонайменше рік, передбачено бонус у розмірі тисячі євро. Ця ситуація зараз дуже конкретно заставляє українців знову працювати, і багато дуже українців почали шукати роботи, і абсолютно зразу всі цифри збільшилися вгору, коли вони побачили та зрозуміли, що вже дійсно трошки звернули увагу на українських біженців і що ніхто просто так не буде тримати українських біженців, просто так платити, продовжувати гроші. І українські біженці працюють, шукають роботи. Справді в Німеччині не дуже легко знайти роботу, але принаймні німецький уряд зараз працює з українськими біженцями і хоче надавати їм можливості. І тепер укра-, німеч-, німецький уряд буде давати пропозиції, і якщо українські біженці будуть дуже сильно вибирати або перебирати, то будуть мати проблему. Але ті, хто дійсно хоче і буде жити по правилах, е, з-, по законах Німеччини, то мають все ж таки можливість все ж таки залишитися там, якесь майбутнє в Німеччині вони точно знайдуть. Але ця ситуація точно с-, е, с-, е, спричиняє, м, багато незручностей, бо багато українців все рівно не зможуть знайти роботу і за різних причин, чи і за німецької мови, чи деякі не зможуть просто це робити, і вони потім по-, покинуть Німеччину, і їм треба буде шукати нове місце. І зараз, теперішній час, в Європі ніде не спокійно. Канаді теж вже не так і легко затриматись, і в Канаді теж багато українців страдають і м, мають велику складність отримати піар і дійсно залишитися в майбутньому в цій прекрасній країні. Тому, друзі, я бажаю вам тільки самого найкращого, бажаю вам успіху в всьому, що ви робите, і щоб ви добилися того, що ви забажаєте. Вам здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.